Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо. Я сьогодні їду на свою першу в житті шаманську церемонію.
Зай, посмотри, как красиво стало. Солнышко просвещает.
Угу. Хочеш на лавочці сфоткати?
Нет, зачем? Ты мне тут, слышишь, поговори. На пазухи, носовые пазухи.
Ну, що ж.
Помешались.
А интересно, эти козаки, они на каком языке разговаривали?
Я думаю, на, укра- на древнем украинском таком, знаешь. На самом деле было вычеркнуто.
Угу.
Потому что сжигали же словники украинские.
А.
Ну що, можемо починати?
Так.
Давай я тобі розповім трошечки про саму церемонію.
Угу.
Церемонія називається рапе або рапе, як забажаєш. <laughs> Суть цієї церемонії полягає в тому, що ми вдуваємо в ніс порошок, <laughs> але незвичайний. Цей порошок, його виробляють шамани на ріках Амазонії в Перу. Це дуже древня традиція, яка складає, ну, там, за тисячу років або більше. Ніхто не знає, коли це все почалося, тому що це були корінні народи, і це була їх медицина. Коли раніше не було такої загальної медицини, люди зверталися завжди до матінки природи і шукали там допомоги в лікуванні і в хілінгу. Традиційно ця церемонія використовується для лікування і відновлення енергоцентрів. Також вона зупиняє наш діалог внутрішній і допомагає з'єднатися з нашим вищим я. Таким чином, ми в моменті швиденько, замість того, щоб півгодинки або годину сидіти і намагатись зловити медитацію глибинну, ми в момент виходимо на рівень підсвідомості і з'єднуємося з нашим вищим я. Тому ця церемонія для мене є однією з трьох найпотужніших, які я обрав для себе. І Час від часу звертаюсь до цієї медицини самостійно для того, щоб відновитись, коли не вистачає просто внутрішнього якогось такого імпульсу і сили для того, щоб збалансуватись.
Угу.
Бо сьогоднішній світ, він трошки такий, не, нестійкий. Та. І нам треба знаходити інструменти, які допомагають нам бути в ресурсі, бути натхненними, бути, жагати, створювати, допомагати, любити, жити.
Угу.
Основою цієї церемонії є а, суміш. Да? Раніше я назвав його порошочок по приколу, <laughs> але це суміш. Вона, ну, буває різні баночки, бувають різні сорти. Сама суміш, вона складається з, може складатись з багатьох компонентів. Кількість компонентів буває, досягає тридцяти.
Угу.
Це отакий порошочок.
Це різні трави?
Да, вона складається з золи, з, з попілу дерев, трав, з різних трав, які вони збирають, квітів.
Угу.
І це все перемілюється от в такий порошочок. Ось. І він дуже-дуже-дуже, його не можна просто так нюхати, тому що він призведе до чхання.
Угу.
Ну і взагалі цей порошок, він не вдихається. Сама суть в тому, що за допомогою, це для духів,
Клас.
він вдувається за допомогою так, такої трубочки. Є дві трубочки, є тепі і куріпі.
Угу.
Тепі в мене зараз я покажу. Ця трубочка, вона ну, створена для того, щоб проводити комусь церемонію. А є ще е, трубочка.
Угу.
В мене зараз не всі, але є маленька. А ще є от така, якою ти користуєшся, коли самостійно хочеш собі провести цю, цю церемонію.
Ого.
Ось. А, це, що, це все, що нам потрібно для того, щоб а, створити а, все, всю, всю цю церемонію. Трубка, а, суміш, намір і вперед. Ця церемонія, вона не проводиться не просто для того, щоб, ну, мені захотілося, да?
Угу.
А шамани, вони дуже, ем, як то сказати, дуже відповідально відносяться до медицини, до рапи, айуаски і інших інструментів духовного та фізичного зцілення. Тому Е, створюючи оці суміші, а вони бувають різних сортів, і вони е, самі складники, вони е, зберігаються в секреті. Вони базово пишуть там, що в ній, в неї входить там базові речовини, але пропорції, як це все готується, да, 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 вони все це тримають в секреті.
Рецептура сама. Клас.
І шамани збирають при спеціальних умовах, не просто пішли там щось назбирали, а там на повнолуння, якщо це трави, якщо там це зола, то вони там в інші, в інший час зжигають там дерева там, або ну, збирають попіл, і це все потім змішують. Тому це така, сам процес створення цієї е, суміші, він дуже такий магічний, я б назвав його.
Угу.
Взагалі, я дуже до шаманської традиції відношусь дуже глибоко, тому що дуже так вона мені лягла в серце, коли я дізнався, що, що є такі шамани взагалі, і в мене був дуже такий глибинний відгук на це. Чому? Тому що це все це природа. Тут нема нічого зайвого. Це дала матінка природа, ми взяли, зібрали, і воно нам допомагає. І від цього я реально кайфую, тому що е, сьогодні є дуже багато різних інших напрямків, е, які працюють з нашим розумом, наприклад, психологія, вона теж допомагає людині е, відновитись, е, е, знайти розуміння, да, що відбувається з нею, з її, з, з її станом. Тут е, ця медицина, вона працює трошки по-іншому. В, е, і цю, е, як це працює, це неможливо е, висловити словами. Це треба тільки відчути.
Угу.
То, да, пережити.
Пережити на собі.
І скільки я намагався розповісти словами, що буде відбуватись, це неможливо передати словами.
Угу. <laughs>
Е, і, і це дуже круто.
Клас. А в мене є питання. От ти сказав, що це одна з трьох найпотужніших е, ритуалів, які ти проводиш для того, щоб е, очистити якось свою свідомість.
Це, це один з трьох найпотужніших, які я проводжу іншим і також використовую самостійно.
Ага.
Є бі...
А які інші?
Які інші?
Да, два, дві.
Це церемонія цвяхостояння, садху, і церемонія сананга.
Угу.
Це теж шаманська церемонія. Якщо, ну, цвяхостояння, вона від сідхів пішла, там, від йогів, то церемонія сананга, вона теж
Угу.
Походить з Перу і з шаманів з Амазонії.
Угу.
І це вони використовують вже краплі, очні краплі. І це зовсім інший досвід і зовсім інші відчуття і переживання.
Угу. Клас.
Але кожна з них працює по-різному.
Прикольно.
От якщо навіть подивитись на це, да, то цвяхи, там ти контактуєш ногами, тут ти задуваєш е, якусь речовину в носопазухи.
Угу. Угу. Угу.
Забув розповісти, що е, окрім того, що вона допомагає збалансувати енергоцентри, з'єднатися швиденько з нашим вищим я, вона також і різні сорти, вони по-різному працюють і на наше здоров'я.
Угу.
По-перше, саме е, головне, що робить рапе, воно вичищує носопазухи і активує нашу шишковидну залозу. Тому що якщо ми, да, якщо ми розуміємо, де воно знаходиться, коли ми вдуваємо, йде так, наз...
Це що мені потрібно якраз.
так званий удар в третє око сюди.
Угу.
Ти відчуваєш, як в тебе тут все розходиться, надувається, і потім вся ця енергія пробиває через сахасрару, і ти відчуваєш, як ти просто вилітаєш з тіла.
Угу.
Це неймовірне відчуття, і це дуже швидкий інструмент, але він дуже потужний, і до нього треба відноситись дуже відповідально, тому що якщо просто підійти до цього інструменту без поваги і без підготовки, то є різні неприємні, можуть бути різні неприємні ефекти. Може нудити.
Угу.
Це називається чистка.
Угу.
Вона відбувається прям фізично. Тебе, ну, або людину нудить. І саме цікаве, що в процесі, коли її нудить, вона прям відчуває, з чим вона, ем, що вона відпускає, що з неї виходить, то що їй вже не служить і що вона хотіла відпустити.
Угу.
І це дуже, я, я таки, е, дуже було прикольно вперше відчути, і таки, я, ну, скажімо, як є, я блюю, я відчуваю, що я блюю образою там на свою дівчину, наприклад, да?
Угу. Угу.
І воно, воно виходить з мене, і, і потім я розумію, а що, що нема, не було е, сенсу взагалі ображатись, що це все з мого розуму пішло.
Угу.
І оця чистка, вона потім призводить до неймовірно легкого стану. Але якщо в процесі людина не дозволяє відпустити це, то е, наступний день, два-три, е, їй може бути не зовсім добре.
Клас.
Тому що, ну, якщо щось хотіло вийти, а ми його утримаємо всередині, воно починає е, нас губити.
Тримаємо. Це мої образи, не, не виходь.
Да, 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 да.
<laughs> Да.
Тому ось так. Може, в тебе є ще питання якісь по цьому?
Ну, в принципі, все.
В...
Мені зрозуміло. Єдине, що мені цікаво, як ми намір проговорюємо. От я його там у себе в голові проговорюю, або...
Дивись, намір, да. Ну, ти, ти вже з досвідом <laughs> і вже працюєш з намірами.
Ага.
Я розповім, що для мене намір. Намір – це бажання змінити щось в своєму житті. В своєму, не, не в інших. Це не ніяким чином не повинно торкатись інших. Тому що є, да, тому що є свобода волі.
Тільки про себе, да.
Якщо ми без дозволу е, звертаємось до медицини і створюємо намір допомогти людині, е, наприклад, там близькому якомусь, да, або комусь, обов'язково треба е, е, отримати дозвіл.
Угу.
Тому що якщо не отримати дозвіл, ми порушуємо свободу волі людини, а це найголовніший закон в, в цьому житті.
Угу.
А ось намір – це що я хочу змінити, ким я хочу бути, ким я хочу стати. І що, наприклад, може, наприклад, я хочу звільнитись від чогось, да? Я зрозумів, що, наприклад, тривога мені більш не служить. Я не хочу бути тривожним.
Угу.
І я просто е, створюю намір. Я відпускаю тривогу, і я відчуваю себе спокійним, щасливим, повноцінним, наповненим, збалансованим, щасливим.
Угу.
Це і є намір. Намір е, висловлюється в теперішньому часі, нібито це вже с, ну, відбулось, да.
Відбулося.
Е, і обов'язково треба е, відчути, що цей намір, він є істинним на даний момент. А, е, як то кажуть, людині треба людина, е, тому е, якраз і є такі люди, як провідники, як ти, як я, е, які допомагають, коли ми спілкуємось перед церемонією, е, я допомагаю А,
Угу. Створити цей намір.
або створити, або якщо людина прийшла вже з наміром, його докрутити, зробити з нього повноцінний. А може, буває таке взагалі, що приходять з одним наміром, ми спілкуємось і розумієш, розуміємо, що цей намір, він від розуму, а насправді людина хоче зовсім іншого, от прям зовсім іншого.
Угу. Угу.
І ми потім з цією медициною ми працюємо вже з істинним наміром. І вже його запускаємо імпульс на його реалізацію.
Супер. Клас.
Ну що, будемо готуватись?
Да, да, я готова.
Давай тобі розповім про е, технічну складову е, церемонії.
Угу.
Е, що ми будемо робити? Е, е, коли я тобі скажу, що ми починаємо, ти зробиш е, глибокий, але такий, ну, комфортний вдих і затримаєш дихання.
Угу.
З цього моменту ти більше носом не дихаєш взагалі. Взагалі.
Ротом дихаю?
Да, після цього ти будеш дихати ротом. Але коли я скажу тобі затримай дихання, ти зробиш вдих і затримаєш.
Угу.
Я візьму тіпі і е, вставлю тобі в ліву ноздрю.
Угу. Угу.
Е, обережно, прям трошечки. І вдую рапе.
Угу.
Е, вдув в ліву ноздрю, він асоціюється з смертю, з, від, з відмиранням, з відпусканням того, що нам вже не потрібно.
Не потрібно.
Е, Після цього ти відчуєш е, такий прям удар в третє око. Я тобі дам декілька секунд, щоб ти прийшла трошки до тями, трошки.
Угу.
І зразу ж зроблю тобі, знову скажу вдих. Ти вже ротом зробиш вдих і затримаєш дихання. Я тобі вдую в праву ноздрю.
Тобто на задерж... на затримці дихання ти будеш мені вдувати.
Так, тільки на затримці дихання.
Ага.
Після цього ти дихаєш ротом, носом ти не дихаєш.
Угу.
Якщо ти будеш відчувати, що щось попадає там на горло, да, і стікає, нічого страшного.
Угу.
Ти просто можеш сковтнути і все.
Угу.
А, ти добре підготувалася, не їла, е, тиждень ніякої важкої їжі не було, тому е, ця церемонія пройде максимально гармонійно. Дихай, відпускай, е, довіряй Всесвіту. Все, Всесвіт тебе любить, він про тебе турбується. Просто віддайся потоку.
Угу.
Він тебе приведе туди, де ти отримаєш відповіді на твій запит, який ми тільки що з тобою розібрали.
Угу.
Він в тебе був повноцінний, ти розумієш, чого ти хочеш, тому ця церемонія вона буде направлена на те, щоб підсилити твій намір. І якщо є якісь, е, е, як назвемо так, просто блоки, да, якщо вони є на твоєму шляху, або може ще будуть там е, в майбутньому підніматися, ти будеш розуміти, що це мені заважає прийти до моєї там мрії чи цілі, зараз це просто швидше підійметься і ти це побачиш.
Угу.
Тому ти вже просто прискориш свій шлях до своєї цілі.
Угу.
Я завжди кажу, ми в це життя прийшли жити і творити. Людина, яка йде шляхом духовного розвитку, в якийсь момент в неї пропадають всі бажання.
Угу.
І вона розтікається по всесвіту, і, по, і вона вже починає діяти не від розуму, не від бажання розуму, а від оцього сигналу, імпульсу від нашого вищого я, де прояв є моментальним, де нема думок, де просто є дія і все.
Угу. Угу.
І ти не аналізуєш, не плануєш нічого, ти просто живеш це життя в моменті.
Угу.
Тому е, останніми роками я майже не формую запитів. Я просто е, відчуваю, що я хочу зараз, наприклад, провести церемонію собі.
Угу.
І я, знаєш, як кажу, нехай це відбудеться На- найкращим чином, гар- гармонійно для мене, інших і Всесвіту.
Да. Угу.
І все. Нехай ця церемонія е, послужить тобі найкращим чином. Е, я дякую духу рапе, шаманам, які зібрали суміш, яку ми сьогодні будемо використовувати. Ми використовуємо е, суміш е, кумару від е, е, шаманів е, Яванави. Е, Це одна з моїх найулюбленіших сумішей, тому що е, так склалося, що, що аж два рази е, я виходив в неймовірний катарсис, і е, за допомогою цієї суміші відбувалися дуже-дуже потужні зміни в моєму, в мо-, в моєму житті в цілому. Технічно все зрозуміло?
Да.
Давай налаштуємось. Я буду казати вслух, ти можеш про себе.
Угу.
Я дякую, моє вище я.
Я дякую, моє вище я.
Можеш сидіти з заплющеними, можеш відплющити, подивитись, як це все відбувається, як тобі забажається. Готово.
Угу.
Робимо вдих і затримуємо дихання. Обережно. Дихай ротом. Дихай, дихай. Дихай. Дихай, дихай.
Дихай. Дихай. Роби вдих і затримуй дихання.
Відчуття були, друзі, скажу вам, не з приємних, але терпіти можна, пережити це можна. Це відбувається близько десяти-п'ятнадцяти секунд. Ці найнеприємніші відчуття, далі все відпускає. Те, що я пережила під час цієї подорожі, неможливо порівняти ні з чим. Це було щось для мене вперше. Я вперше в житті відчувала те, що відбувалося зі мною. В моїй голові були ніби такі вспишки, всплески. І це тривало, як мені здавалось, декілька хвилин. Але насправді це тривало десь півгодини. Я передивлювалась на своїх відео, але в моменті це здавалось, ніби це десь п'ять хвилин я була у цьому тріпі.
Ми заспокоюємо розум, відновлюємо контакт з вищим я, чуємо, пропускаємо і живемо, і кайфуємо. І ми ж творці свого життя, тому наші бажання починають здійснюватись.
Угу.
Тому дивись, спостерігай і кайфуй. Це саме головне.
Добре, дякую.